Розроблена система керування побутовим обладнанням на базі Arduino та модуля Wi-Fi. Система може керувати вентиляцією, опаленням, побутовим обладнанням і так далі. Система складається з модуля Arduino, Wi-Fi модуля та реле, яке безпосередньо буде керувати обладнанням. В даному випадку бачимо тут світлодіод. Також розроблений веб-сервер, за допомогою якого можна вімкнути або вимкнути один з двох каналів реле. Продемонструємо це практично. Таким, Таким чином, дана система може використовуватися в проєкті «Розумний дім».